Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення. Вірю, що воно принесе благо кожному, хто почує ці слова. Є бажання сьогодні поговорити про покликання кожного. Господь дав нам покликання. Він призвав нас до якогось діла. І всім нам потрібно розуміти волю Божу. Пізнавайте, що є воля Божа. Ми маємо такий заклик в 12 розділі Післання до Римлян. Щоб пізнати волю Божу, потрібно почати пізнавати Слово Боже. Адже Слово Боже, воно виражає волю Отця. Саме в житті Ісуса Христа, в житті апостолів, в Священному Писанні, в цих розповідях ми знаходимо орієнтир для життя. І ось в другому післанні до Коринтян, 5 розділі, 20 вірші написано, що кожен з нас покликаний Богом до відповідного діла. А саме, ми з вами маємо покликання примиряти людей з Богом. Це дуже важлива місія. Ми, як посланники від імені Христа, благаємо примиріться з Богом. Це слова апостола Павла. І далі Павло каже, бо Господь дав нам це служіння примирення. Слово «нам» має таке широке значення не тільки апостолу Павлу і тим, хто були поряд з ним, а нам, християнам, кожному з нас, тому, хто в Христі Ісусі, тому, хто нове творіння. В контексті того післання, того розділу, ми розуміємо, що там річ йде саме про нове творіння. І людина, яка стала на шлях слідування за Богом, вона вже отримала це важливе покликання. Ви отримали покликання примиряти людей з Богом. Це дуже важлива місія, ваше покликання дуже важливе. Якщо ви не знаєте, чим вам зайнятися, ви можете ходатайствувати за спасіння тих, хто поряд з вами. Ви можете благовістувати добру звістку тим, хто поряд з вами. Ви ніколи не пройдете мимо. Такого роду служіння, воно обов'язково прославить Бога. Адже Євангелія спасіння, вона потрібна кожному. Спасіння в глобальному змісті, як визнання Христа за Господа, як народження згори. Да? Коли людина кається у своїх гріхах, віддає своє життя Богу, вона рятується, спасається, як ми говоримо. Так? Ось, і звістка спасіння – це і є Євангеліє. І коли ви проповідуєте Євангелію, примиряєте фактично людей з Богом цим служінням, ви ніколи не пройдете мимо волі Божої. Адже нині день спасіння, сьогодні Господь хоче, щоб люди рятувалися, спасалися. І тому я сьогодні молюся, щоб це слово запалило у вас бажання благовістити, бажання молитися про спасіння людей в світі. І також я хочу нагадати вам, що учні, які послідували за Ісусом Христом, отримали цей наказ іти по цілому світу. Іти по цілому світу і всьому створінню Євангелію проповідувати. Це також показує нам в контексті сьогоднішнього мого короткого післання, що Задача кожного, кожного, хто увірує, йти по цілому світу і проповідувати Євангелія Ісуса Христа. І Бог буде супроводжувати знаміннями служіння тих, хто прийняв від Господа цей заклик благовістити до краю землі. І також сьогодні хотів би помолитися з усіма, хто вагається, хто не знає, чи варто йому це робити, чи не варто. Я думаю, що вагання – це нормальний процес, якщо він не затягується на довгі роки або на довгий період часу. Ви можете випробувати свої бажання, але в питанні благовістя, в питанні Божих цілей, які можуть сприяти благовістю або сприяти явленню Божого характеру. Бо благовістя – це не буквально деколи проповідь. Благовістя – це може бути добра справа, благовістя в ім'я Ісуса Христа. Так? Це все, що може прославити Бога через вас. Деякі жінки без слів, безмов'ям врятували тих, хто бачив їхнє життя. Ось. І наш стиль життя, він є листом, який люди читають, і вони читають звідти післання. І прочитати вони можуть також і післання про спасіння. Побачивши наше життя, вони побачать Бога в нашому житті і захочуть прийняти Господа, тобто прийняти спасіння. Тому це дуже важлива місія, важливе служіння. Найважливіше служіння – це рятувати людей. І тому давайте будемо налаштовані на те, щоб виконати це важливе покликання. Виконати покликання благовісника, того, хто має від Бога повноваження примиряти людей з Богом. Дивіться на себе саме з такої позиції, що ви Божий посланник, який прийшов з місією в цей світ, щоб примиряти людей з Богом, примиряти ваших рідних, примиряти близьких, далеких, і робити це в ім'я Ісуса Христа, прославляючи Його. Сподіваюся, у вас це вийде, і Бог, наш дорогоцінний Господь, буде прославлений. Амінь. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Благословіння, до наступних зустрічей.